Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 2 вересня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я його керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною в студії Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, член Національної ліги центристів, так само як і я. Вітаю тебе, друже.
Вітаю тебе і всіх глядачів каналу.
Принагідно, друзі, повідомляю вам, що Ігор має тут свій влог, свій список відтворення відео, які він готує самостійно. І вони з'являються на каналі не випадково. Ігор піднімає дуже актуальні теми, детально їх розкладає, тому звикайте до цих відео, тому що Ігор тут буде постійно, і ми йому принагідно за це дякуємо. Я дякую, що він допомагає нам розібратися в тонкощах. Саме в тонкощах внутрішньої політики, геополітики. Повірте, Ігор як політолог, він знає, що робить, він має відповідну фаховість і так далі, в цьому коперсається зранку до вечора. І я думаю, що він допоможе нам розібратися і сьогодні з не дуже простою темою, яка стосується саме підсумків роботи Шанхайської організації співробітництва саміту. Це був 25-й ювілейний саміт у Тяньцзині. І сьогодні я читаю, друже, повідомлення у Wall Street Journal, вийшла стаття, де говориться про те, що от саме образ, який створив Сі Цзіньпін, трьох диктаторів, ну, одночасово, де на фото вони зображені, хоча це не перше історичне фото, таке, коли вони втрьох, це серйозний виклик Заходу, але немає жодного конкретного рішення, яке було формалізоване на цьому саміті. От скажи мені, будь ласка, тоді, а про що взагалі, на твою думку, був цей саміт?
Ну, дійсно, це більше все ж таки сигнал про чергове створення, умовно, такої вертикалі, когорти країн на чолі з Китаєм, які опонують безпосередньо Сполученим Штатам на хвилі мит Трампа. Ну і, відповідно, це мало би бути підсиленням саме двосторонніх позицій цих країн, а ми знаємо, що там 20 країн загалом брали участь в цьому саміті ШОС і форматі ШОС плюс, бо там же ж не тільки учасники, там і спостерігачі, там ще ж прийняли зміни, що там об'єднати формати ці асоціативні. Ну, але тим не менш, якщо говорити безпосередньо про підсумок, про декларацію, то, ну, як на мене, це про все хороше проти Сполучених Штатів, зробити, значить, Іран жертвою США і Ізраїлю, ну і плюс показати, якщо в безпековому вимірі, то, звичайно, тему нерозповсюдження там ядерної зброї, що підтримують і далі роботу ДНЯС, щоб не було порушень. Ну і це такі основні, дійсно основні зараз підсумки саме саміту ШОС. Бо треба теж розуміти, як БРІКС, так і ШОС, чим більше вони набирають собі учасників, спостерігачів, тим менше прикладної якоїсь результативної штуки у них на виході. Та сама ситуація з БРІКСом іде.
Перепрошую, а вона раніше в них була, до прикладу, в ШОСу, це якась прикладна результативність?
Ні, ну чому? Ну, мова ж іде про забезпечення майданчику. Це ж більше про взаємні економічні стосунки. Ну ось, наприклад, після вже ШОС ми бачимо засідання, там, яке відбулося Сі і Путіна. Вони ж там підписали 20 документів, зокрема в енергетичній сфері, зокрема там по силу Сибіри-2 і так далі.
Так. Угу.
Але в цій ситуації, все ж таки, якщо ми говоримо безпосередньо про ШОС, це намагання, знову ж таки, нав'язати свої правила Дональду Фредовичу Трампу. Не більше.
Угу.
Тобто це йде, власне, от така полеміка між двома, як мінімум, двома полюсами. Хоча, знову ж таки, Індію я ту саму не вписую в полюс під Китай. Індія, хоча вона є учасником і ШОС, хоча вона є членом БРІКСу, але вона там знаходиться для того, щоб укріплювати власні позиції на геополітичній арені. І ті, хто кажуть, що ось, бачите, союз Китаю і Індії, ну давайте не поспішати. Це просто інформаційні такі спеціальні закидони, але паралельно з тим, от зверни увагу, меседж про те, що Моді пропонує Сполученим Штатам нульові мита на американську продукцію.
Угу.
Цікаво, як же ж так виходить? Тобто, з однієї сторони, Нью-Делі показує силу, показує своє обурення 50% митами і тут же намагається вийти на нормальну комунікацію з Вашингтоном. От у цьому зараз вся оця реал-політик, ця прагматичність. Тому точно говорити тут про якісь величезні досягнення не потрібно. Черговий майданчик, чергова ланка в ланцюгу дуже складних політико-економічних перемовин.
Я з тобою погоджуся на 300%. Тут хотів би, щоб ти ще прокоментував звернення Сі Цзіньпіна до Путіна. Мені не вдалося подивитися всі підсумки їхніх двосторонніх переговорів. Так? Я думаю, ти зараз нам детальніше поясниш, що знаєш на цю хвилину. Сі, звертаючись до Путіна, сказав про те, що саме Росія і Китай є основними країнами, які сприяли тому, що Друга світова війна завершилася розгромом фашистської Німеччини і перемогою Японії, звісно. Але, як для мене, ну, скажу тобі свою думку, це не нове. Ну, адже <laughs> з моменту завершення Другої світової війни Радянський Союз тоді послідовно про це говорив. Була сформована історія, яку, на жаль, я вчив у школі, і я знав, що День Побєди тільки 9 мая.
А якраз Сі говорить від 9 травня до 3 вересня у своїй прямій мові ми разом із Росією на всіх заходах спільно говоримо про те, хто забезпечив перемогу у Другій світовій війні, і далі такі оці ля-ля та поля, як полюбляє говорити Росія. Але тепер говорить це Сі. І для мене це сказано з новою силою, бо це говорить не лише тепер Росія, умовно Радянський Союз, а і Сі Цзіньпін, говорить Піднебесна. От що ти бачиш за цим усім? Чи це правда вже таке було?
Це, по-перше, було вже. Можу нагадати, як мінімум, травневі дні, коли Сі ж брав участь у параді в Москві, і тоді ж теж робили заяву, де, ну, фактично були висловлені аналогічні тези абсолютно про РФ і КНР.
Угу.
Я б їх назвав як найбільшими вигодонабувачами от результатів там Другої світової. Ну, але в чому суть? В чому суть тут іде? Це не лише підігрування безпосередньо Кремлю в темі побєдобєсія. Ні, це треба все ж таки дивитися більше з точки зору роботи Організації Об'єднаних Націй, яка була утворена за результатами якраз Другої світової війни. Ну і відповідно оця спайка, яка постійно зараз працює, КНР плюс РФ в Радбезі ООН.
Угу.
Відповідно, тема по Другій світовій війні, по її завершенню, це Китай зараз використовує, щоб саме підсилити якраз свої позиції на міжнародній арені. Це не побєдобєсіє Путіна, точно.
Угу.
Про це потрібно розуміти. Але, звичайно, вкидаються меседжі про новий справедливий світопорядок, оця вся тема.
Так.
І це теж цікавий момент. Чому? Тому що насправді схожі тези, наприклад, звучали у договорі між Російською Федерацією та Північною Кореєю, укладену влітку минулого року.
Ага.
І там прямо чорним по білому так і написано, що вони хочуть створити новий справедливіший світопорядок. Тобто такі думки вони ходять, але питання в тому, де це є елементом реваншистської політики, як безпосередньо у Північній Кореї та у Російської Федерації, а де це є намаганням якраз координації країн, які проти там умовно Заходу політично, проти Сполучених Штатів, і відповідно намагаються десь таким за магнітним таким моментом ліпитися безпосередньо до Китаю.
Ага.
Ну, от, власне, я думаю, що і таким чином це буде використано. Ну, плюс не забуваємо парад зараз, який буде представлений до річниці, власне ж, завершення Другої світової війни, яка, до речі, ж сьогодні сама річниця.
Ага.
От. Але нюанс про що? Про те, що Китай буде демонструвати силу. Силу кому? Сполученим Штатам. І не просто так з'явилася ідея у Трампа буквально там нещодавно, а давайте замінимо назву Пентагону на Міністерство війни. Тому що, знову ж таки, потрібно показувати силу. І очевидно, що парад безпосередньо у Сполучених Штатах, який був, як то так співпало до дня народження Дональда Фредовича, ну, очевидно, не справив враження американської армії дійсно як наймогутнішої армії світу. А зараз у Китаю буде такий шанс показати свої досягнення, ну і плюс поряд, ясно, буде сидіти Путін. Ну, скажімо так, це друга серія того, що починалося на Красній площі у травні місяці.
Або було на Олімпіаді в 22-му році. Тут теж у мене таке.
Або на Олімпіаді.
Да. Скажи мені, будь ласка, друже, таке ще запитання до тебе. А зараз от Китай, коли ти кажеш, він говорить про, ну, не парад побєдобєсія, а протистояння Заходу всьому, бо так воно є. І західна преса пише про те, що Сі Цзіньпін кидає виклик Заходу, Китай кидає виклик Заходу. А який він кидає виклик Заходу? Економічний чи не лише економічний? Бо, ну, для мене особисто, мені так видається, знову, знаєш, з точки зору логіки, там, нехай буде західної, чи як там, знаю, ідеології, що в пріоритеті має бути торгівля, а війна вже потім. А чи тут також є і загроза військова? Тому що я вчора, читаючи новини, і писав про це у себе в Telegram-каналі, ну, чесно кажучи, був такий, ну, не дуже шокований, але вражений потоком. У Франції навчають лікарів до 26-го, до весни 26-го року вони мають бути готові прийняти поранених від 10 до 50 тисяч. Фінляндія збільшує армію до 1 мільйона. Буквально днями також поляки сказали, до півмільйона збільшуємо військо, французи збільшують військо, Німеччина двічі також, турки будують підземні бомбосховища, ну і так далі. Ну, таке враження, що світ просто готується до Третьої світової війни. Я з Харитоновим спілкувався минулого тижня, ти його добре знаєш, він спеціалізується саме на Південно-Східній Азії. Він каже, ну, для мене очевидно, що Китай готується до Третьої світової. І не просто до торгової, а до безпосередньо конвенційної війни. От що ти думаєш з цього приводу?
Ну, знову ж таки, ясно, що готуються до подальшого глобального конфлікту, що стосується переділу не лише впливу, але й доступу до енергоносіїв, до логістичних маршрутів.
Угу. Угу.
Це ж дійсно, це все в комплексі. Так, Китай озброюється дуже серйозно.
Навіть і в ядерній компоненті, до речі, я нагадаю, що до 35-го року Китай має отримати 1500 ядерних боєголовок, які будуть стояти на чергуванні. А це, на секундочку, практично ті самі параметри, які прописувалися вже в призупиненому договорі СНО-3 між Російською Федерацією та Сполученими Штатами. Тобто Китай себе і в цьому аспекті зараз, ну, вже так доволі вільно почуває і може вже диктувати правила. Ну, якщо говорити про глобальний конфлікт, де дійсно можливі військові певні такі аспекти, я не думаю, що це буде у вигляді, як була Перша, Друга світова війна, тому що у нас є все ж таки цифровий вимір. У нас, ну, знову ж таки, все, що стосується комунікацій. До цього додатково у нас є космічний вимір. Зверни увагу, що зараз активно відпрацьовується тема нейтралізації різного роду супутників на орбіті.
Угу.
Знову ж таки, ну, там багато нюансів, які свідчать, що сторони більше зараз, з однієї сторони, так, вони готуються. Те, що робить зараз Європа, це важко назвати підготовкою до Третьої світової. Це намагання превентивно показати сигнал, що вони знаходяться в тонусі або вони цей тонус набирають зараз. Тобто не настільки масштабно це можна сказати, що ось перевели всіх на військові рейки. Ні, цього немає.
Ну так, але слухай, а час у них є?
Але курс є. Так от я, власне, про це і кажу. І от бюрократія європейська і швидкість прийняття рішень абсолютно недостатня до того моменту історичного, який зараз. Бо набагато простіше Китаю, а також його сателітам, тій же самій Російській Федерації, не чекати, банально, не чекати, поки Захід десь там підготується. А ми ж знаємо, що ті ж самі Сполучені Штати, був розрахунок.
Ну так.
От якщо буде повномасштабна війна з Китаєм, скільки протримуються Штати із нинішніми запасами Пентагону?
Угу.
Тиждень. Тиждень. Це не 3,5 нашої повномасштабної війни. Це просто тиждень. А Китай постійно масштабує, мультиплікує подальше виробництво і робить ставку на ті самі дрони. Тільки воно відбувається не так, як у нас. Ні. Ми ж бачили оці всі шоу, де одночасно роєм використовується 10 тисяч, 12 тисяч пташок просто в небі, синхронізовано, які насправді і їм все рівно РЕБ, не РЕБ, все настільки технологічно пішло вперед, а наша війна російсько-українська дійсно використовується зараз як полігон тестування технологій для більшої війни.
Угу.
Просто питання, коли вона, власне, буде і чи дійдуть до неї. От тут Не, якраз мета політиків, я думаю, що вийти на якісь домовленості глобального характеру, не допускаючи, власне, оцього військового виходу.
Угу. Угу.
Бо якщо він розпочнеться, звичайно, ну, я б не назвав це третьою світовою війною, ну, це дійсно це глобальна війна, вона абсолютно буде відрізнятися від того, що ми бачили в минулому столітті.
Угу.
Ну, не ми бачили, ясно, що наші.
Карибська криза, Карибська криза 2?
А до неї підводять, де-факто до неї підводять. Тобто це Карибська криза 2.0 набагато така більш масштабна, ну, але все рівно Карибська криза, вона ж була частиною холодної війни свого часу.
Угу.
Ми ж розуміємо, що холодна війна, вона, по суті, розпочалася вже там з 50-х років, і вона йшла там вперед-вперед.
Ну так.
Ну, звичайно, там були декілька таких яскравих моментів, це і початок 60-х років, це потім в 70-х роках, що стосувалося стратегічного безпосереднього озброєння, ну і те, що ми бачили там розміщення в Європі і не лише.
Угу. Угу.
Ну, але тим не менш, я хочу просто відзначити, що ризики є. Проблема в тому, що дійсно ризики зростають. І в чому суть якраз необхідності завершення російсько-української війни? Це б могло, ну хоча б призупинити чи дати додаткового часу світу, ну, на дипломатичні банально комунікації. Так, гра м'язами буде продовжуватись, але чим більше далі триває у нас війна, тим швидше реалістичність конфлікту, глобального саме.
Угу.
І те, що Трамп каже, що він зупинив Третю світову війну, ну, зарано, зарано. Зарано він бере на себе такі лаври переможця.
А скажи, будь ласка, про що тоді він сьогодні може говорити? Бо є повідомлення про те, що о 9 вечора він буде виступати, то, можливо, він якраз і готовий буде зробити заяву про недопущення цієї третьої світової війни. Чи, можливо, буде якась уже відповідь Китаю? Бо, як на мене, ще не всі сформовані тези у Китаю за підсумками багатосторонніх зустрічей. Про що він може сказати?
Ну, тут, звичайно, можемо апелювати до міністра фінансів Сполучених Штатів Бессента, який вийшов з критикою.
Вибач, я вибач, лише посміхаюся, перепрошую.
Ну, все рівно, він же ж вийшов з критикою конкретно Путіна і так, вказав про багато, значить, можливостей на столі у Трампа, які може застосовані бути.
Угу. Вдруге.
Тобто це вже встановлює певний характер, як би міг діяти Трамп. Але сам Трамп, ми пам'ятаємо, останнє, що він заявляв перед своїм зникненням ці на 6 днів, те, що знову двоє в пісочниці, а він буде всіх мирити.
Добре. Да.
І от в цьому найбільша проблема. З однієї сторони, люди з його оточення кажуть, що треба на Росію накладати більше санкцій, тиску і так далі. Згадаємо Грема, згадаємо інших.
Угу.
А Трамп виходить як такий собі Соломон і починає все це вводити в інше русло. Я думаю, що все ж таки якихось основоположних заяв сьогодні ми не дочекаємось по одній простій причині. Бо у нас у четвер засідання коаліції рішучих у Франції, де знову ж таки тема гарантій безпеки. Тобто не готово все для того, щоб Трамп зараз рубив шашкою і так далі. Ні, він може знову ж таки погрожувати.
Так Трамп же ж ніколи не діє традиційним способом. Сьогодні Wall Street Journal там публікував повідомлення про оці якраз образність на саміті ШОСу, і вони говорять про неортодоксальність Трампа. Тобто <laughs> він же ж діє проти всіх правил світової політики, які напрацьовувалися тисячоліттями. Він вирішив їх змінити. Свого часу, я вважаю, президент України їх спробував змінити, Трамп тепер спробував змінити, але воно так не працює. Вони є, це як закони економіки. Ти скільки завгодно можеш там змінювати їх, але люди не будуть купувати більше, ніж хочуть. Формувати треба пропозицію, попит, реагувати на ринок, а Трамп вирішив це все раптом змінити. То, ну, вибачай, я, чесно кажучи, не виключаю того, що Трамп може вийти і сказати: я вирішив, а потім Ушаков вийде і скаже: та нічого ми не домовлялися, образно кажучи. Вибач, це була така просто коментар, ну, от,
А Ушаков уже сказав, і відповідно, ми ж уже бачили цю тему. Буквально ж сьогодні Ушаков сказав, що нічого не було ні про двосторонню, ні про тристоронню зустріч.
про що ви говорите, да?
Тому в цій ситуації єдине, все ж таки, я б серйозно віднісся до того, що Трамп не появлявся 6 днів. Та, у нас були різні конспірологічні теми, що він там ледь не помер, чи він сильно хворий, чи ще якісь нюанси. Зазвичай, коли такі відбуваються зникнення, то це відбуваються теж дуже серйозні, саме кулуарні, непублічні перемовини, які мають максимально закапсулювати лідера в цей момент для того, щоб не видавалися назовні жодного публічного меседжу. Часто таке відбувається. І, до речі, і російський диктатор теж це використовує. Ми це теж обговорюємо з точки зору здоров'я Путіна, ще якихось консерв і так далі. Ну, але все рівно цей період, ну, скажімо так, він є критичним. Він є критичним для саме непублічної комунікації. А, до речі, зверну увагу щодо ШОС, повернуся до теми ШОС. Там же ж був Ердоган, Моді, які спілкувалися з Путіним. Перед тим і Ердоган, і Моді комунікували із Зеленським. Тобто щось було б таке передано конкретно Путіну, після чого ми побачили Ушакова у Зарубіна, який сказав, що ніяких зустрічей не буде.
Окей, я так просто хотів тобі задати запитання з приводу того, що ти кажеш, Трамп зник, а тепер з'явився. Він що, Макіавеллі розпочав читати? Ну, знову ж таки, <laughs> ремарка, витримуючи інформаційну паузу. Згаданий тобою Моді, мене на завершення до тебе таке запитання. Ти сказав, що ніякого союзу між Індією та Китаєм не варто очікувати. Погоджуюся, і багато хто такої самої думки, але у разі гіпотетичного сценарію початку широкомасштабного вторгнення Росії разом з Китаєм, Північною Кореєю, про що я неодноразово говорив у себе на каналі, я бачу такий сценарій. На країни Балтії, Польщі. Польща активно готується і не випадково туди Туск привозив Урсулу фон дер Ляєн, яку потім ледь не приземлили разом із літаком, маю на увазі груба посадка у Болгарії. Індія як може долучитися або не долучитися до таких військових дій?
Поки що я особисто бачу, що вони будуть лишатися третьою стороною. Тобто вони будуть намагатися економічно співпрацювати з обома сторонами конфлікту. Будуть дійсно, чому так намагатися? Тому що, я нагадаю, вони самі мають ядерну зброю, у них є невирішені питання з Пакистаном.
Угу.
Якщо Пакистан влізе за участі, ну, наприклад, з подачі Китаю, тоді Індії доведеться, звичайно, включатися на повну, ми це прекрасно розуміємо.
Угу.
Але саме з подачі безпосередньо, там, якщо буде отака двоходовка. А так, звичайно, Моді, я думаю, він буде намагатися утримати Індію за межами безпосередньо активних військових дій, вирішувати більше свої локальні питання.
Тобто не 2,8 мільярда чоловік, як то говорив Сі Цзіньпін про об'єднання дракона китайського і слона індійського, а все-таки 1,4 мільярди.
Все-таки 1,4, але і 1,4 насправді це дуже-дуже серйозний виклик.
Да.
Давайте говорити відкрито і прямо. У нас тут війна йде з 1,5-мільйонною армією, і ми бачимо, що це затягується. От, і найбільша війна з часів Другої світової безпосередньо на території Європи.
Угу.
Ну, то, тим не менш, ризики присутні, але все рівно, я б не розглядав як саме неминучість майбутнього глобального військового протистояння. Оце головний момент. Поки що воно знаходиться на етапі все рівно нової, але холодної війни в межах 21 століття. Тобто холодна війна, вона вже відбувається. Просто чи перейде вона в гарячу стадію? Ну, це так само, як в 20 столітті думали, а чи буде пряме зіткнення, війна між Радянським Союзом тоді і Сполученими Штатами. Ну, Певні, пам'ятаємо, ситуації були там, що стосується і Кореї, і були інші моменти. Ну, але формально, звичайно, такого зіткнення не було.
Так, і Афганістан сюди можна ще зарахувати.
Афганістан, звичайно, так, безумовно.
Да. Але да, випадків таких було чимало. Зараз ми не стверджуємо з паном Ігорем, що війна Третя світова розпочнеться завтра. До неї справді готуються, я сподіваюся, для того, щоб її не було. Можливо, все-таки здоровий глузд у головах і диктаторів, і західних політиків, він переможе, і вони зможуть домовитися, щоб справді всі ці потуги, які нині відбуваються і в Європі, і в США, були потугами для того, аби не допустити вбивств один одного. Пане Ігоре, я тобі дякую, що ти був сьогодні з нами. Справді було дуже цікаво. Чекаємо від тебе твоїх оглядів, де ти будеш детально розповідати про найактуальніші питання внутрішньої та зовнішньої політики. Друзі, ви підписуйтеся на канал. Дуже вас прошу підписатися на канал YouTube Ігора Чаленка. Там виходять інші відео, тобто все всюди ексклюзивно, щоб ви розуміли. Посилання на канал Ігора я залишу в описі та в назві цього відео. Переходьте, будь ласка, підписуйтеся, давайте підтримуємо роботу Ігора, вона справді важлива. Важлива те, тому що він пояснює складні речі максимально просто. А для цього створений Центр громадської аналітики. І долучайтеся, хто бажає, до Національної ліги центристів. Ми вас тут чекаємо. Дякуємо вам і дякую тобі, Ігоре.
Спасибі.